Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми виконаємо роботу в техніці оригамі метелик. А зараз трошки цікаво про метелик. Метелики з'явилися дуже давно, 250 мільйонів років назад, і це були перші нічні метелики. А 40 мільйонів років назад, набагато пізніше, з'явилися денні метелики. Метелики дуже гарні. І, наприклад, в такій країні, як Японія, вважаються символом щастя. Якщо метелик попадає в будинок, то людина вважається щасливою. І всі свята в Японії починаються з танцю метеликів. Метелики живуть дуже коротке життя, буває декілька днів, але за цей час самка може відкласти до 1000 яєць. Саме довше живе метелик монарх, він може прожити до 60 днів. Вони дуже цікаві тим, що мають дуже складну будову ока. І око складається із 6 тисяч маленьких таких кристаликів. І метелики також не чують, але відчувають добре вібрацію. Цікаве ще те, що метелик може летіти з великою швидкістю до 60 км за годину. І деякі види метеликів їдять тваринну їжу. А є такі метелики, які навіть живуть під водою. Багато метеликів занесені до червоної книжки і оберігаються. А в США існував навіть такий закон, що за знущання над метеликом люди платили $450 штраф. Ну і ще так не дуже приємно, що в таких країнах, як Китай, Індія, їдять метеликів. Для виконання роботи ми беремо прямокутний лист паперу і робимо спочатку, перегинаємо його в двох напрямках, щоб знайти центр листочка. Ми знайшли центр, і тепер через центр перегинаємо от листочок в одному напрямку, ну тут десь з краю залишається сантиметра 3. І потім так само робимо по діагоналі в іншому напрямку. То, от, виходить в нас такі згини. Потім ми беремо і складуємо, от за два кінчика складуємо По згинам, і в нас виходить тут форма подвійний трикутник. Так у нас ми отримуємо таку форму. Далі нам потрібно загнути один кінчик, причому не рівно по лінії, а трошки, щоб трикутничок виступав в цьому напрямку і в другому напрямку. Такі робимо два трикутничка. По цим самим лініям робимо згини в іншому напрямку. Коли ми зробили згини, тепер нам потрібно по цим лініям перегнути, щоб вирівнюємо ці трикутнички і перегинаємо отак вниз. Раз. І відкриваємо і по лінії трикутника загинаємо два. Причому трошечки в сторони тут трошки. У нас виходить метелик. От як подивіться уважно, як можна його розфарбувати. Ви можете проявити свою фантазію, розфарбувати по-своєму. От тут у мене були внуки мої, розфарбували його так, і з іншої сторони намалювали сердечко. Тут ще є така кишенька, можна туди також заховати якесь сердечко і подарувати навіть на День Валентина такий метелик гарний. Ну, а тут проявляйте свою фантазію, кому як подобається. До нових зустрічей, всього найкращого.